Всім привіт! Перед вами три гарних спортивних хлопці, а значить, що ви знову на каналі IGNIS. І вам так сподобався минулий випуск з челенджами з Мілі і Алієвим, що ми вирішили для вас, за ваші лайки і за вашу підтримку, зняти ще один, але зовсім з іншого світу. Сьогодні у нас стикнуться не просто легенди футболу, а легенда футболу і Едем. <laughs> Насправді у нас два світи – блогерський і футбольний. Футбольний світ у нас сьогодні представляє Євген Селін, гравець збірної України. Тому, будь ласка, підписка на нього окремо в інстаграмі. І Едем Нурсеїтов! Реально злітаюча зірка блогінгу.
Навіщо ви це робите?
Тому краще...
Ну, якщо, навіщо ви це робите, хлопці? На, на що ви знімаєте?
Сука, він мене вже заїбав. Перейдіть, будь ласка, <laughs> до нього в інстаграм, напишіть йому, хай знімає українською мовою. Нагадую вам умови і правила нашого челенджу. У нас буде сім конкурсів, шість фізичних і один інтелектуальний. Едем може одразу в ньому участь не брати. Шучу. Все дуже просто. Хто виграє, той виграє. Хто програє, той програє. Але в минулому челенджі ми грали на приз, а в цьому челенджі ми граємо на покарання. Дуже важке покарання. Буде максимально соромно. Але ви про це дізнаєтеся в кінці випуску, тому, будь ласка, підписка, лайк. А ще один маленький секрет для наших підписників і глядачів. Для вас буде сюрприз. То дивіться відео до кінця і можете отримати подаруночок. І по правилу всіх спортивних єдиноборств, єдиноборств, єдинобірств, е, у нас е, маленький е, треш-ток.
Єдинобірство.
Починає Едем.
Євгене, не можу сказати, що виріс на ваших відео або на вашій грі, тому що в Криму ми вболівали за Таврію. Чому я це все говорю? Тому що уважения на поле не будет.
Плюс.
<laughs>
Едем. То, що ти сказав зараз, що не буде пощади, це сто відсотків.
Да. У меня еще видно.
<laughs>
О!
Базара ноль, базара ноль, базара ноль.
Дивись, взагалі я граю в цих сапогах, а зараз в мене нормальні щеблети.
Так, так. А.
Ого!
Так що я підготувався на двісті відсотків, не так, як ти.
Тому, мабуть, це комплімент для мене, що я гарний гравець.
Перший челендж – попади в корзину. У нас є корзина, десять м'ячів і два футболісти. Треба просто верхом отак от попасти м'ячем в корзину. Все максимально просто. Починає Едем, бо Едем знається, як попадати в дірку. Поїхали.
Один. Ёб твою... Сука.
Сука.
Та все, поплив.
Два.
Блять,
Давай
Один з трьох.
ебать нога, нога дуже сильна.
трошки далі відідвину.
Иди, иди.
Відійди!
Ладно, ладно, сука, с Селином опасно рамсить тоже, не ясно на что она.
Едем, уяви, що корзина стоїть на віранді.
Та ну нахуй. Блядь, два касания опять, заебал.
Є, два.
О, хай стой, хай будуть. На удачу на.
Э, залупа.
Та я тобі допоможу, почекай, почекай.
Давай.
Вау, Едем, ти такий сексуальний.
О,
Смотри, працює! <laughs> Працює!
пидорас.
Хто?
Ладно.
Останній, давай, Едем, зосередься, зосередься.
Это Наташка все, блядь.
Лягай.
Э, пора.
У Едема з десяти спроб три, три, три влучання. Нічого собі, це теж немало. І зараз черга Жені. Поїхали.
Не дыши.
Жентас.
Він зробив три.
Три, а ми.
Ос! Перек...
На якому лайні?
Л- Лежить!
Вар, вар!
Попав!
Ладно.
Попав, попав, попав. Є, було,
Считай, да.
Ну що, лягушка, що ні?
було, було.
Рахуй.
Давай поставлю собі.
О, перекладинка. Базара ноль.
Ні, почекай, у тебе досвіду більше в футболі ж, правильно?
Да.
Ну так хай буде.
Ну,
Я понял.
что, вернуть, может, корзинку поближе?
Иди нахуй!
Я сяду. Я не буду провоцировать, окей.
Ай.
<laughs>
Так, у тебе чотири залишилось. О, почекай.
Блі... Дуже близько. Я, якщо чесно, вболіваю за Жеку, тому можна поближче.
Якщо...
Я розумію, що він профік, я просто теж профік.
Давай.
Бля, подожди, пульс.
Ні, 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 ні.
Так?
Сука, двести, двести.
Ні. Сука.
Давай, один ноль будешь возить.
Человек землей занимается, нихуя.
Ні, у тебе ще є шанс зараз.
Семка, семка, у меня семка.
Семка.
Женя, у тебе зараз ще є шанс. Ти можеш виграти, якщо всі потраплять.
Да? Да, я зрозумів.
Давай, давай. Так, на ничейку идем.
Сука!
А, зачекай, зачекай, попади, поп...
Все, йдем виграв. Я не беру.
Заебись, победка, сука.
Друзі, е, на моє здивування, на моє здивування, в першому челенджі виграє Едем!
А, сука.
Отже, другий челендж – мокрий блокнот, е, сухий лист. Все максимально просто. Вісім м'ячів вздовж лінії воріт. Треба звідси забити гол. Хто більше заб'є, той і виграв. Починає той, хто виграв в минулому челенджі. Едем.
Я починаю.
Ти правша?
Да, я правша, але іноді мені здається, що я...
Лох.
Ну, поїхали.
О! О, та ти! Що, що він робить? А чого ти так не граєш на полі? Хорош! Попередь, штанга. Зосередься, не поспішай. Зосередься, у тебе все виходить. О, вот воно, два. І... Ай, знову штанга.
А!
Хорош! Ідеально, три.
А, сильно не бьем.
Майже.
Але крутишся непогано, до речі. Хорош, хорош, єсть, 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 чотири.
Все зайде. <laughs> Сука, не попало.
Сука, слил.
Красава. Ні, ну дуже круто, дуже круто, молодець, вітаю.
Добре, добре. Дякую, дякую.
Ти...
Дякую, дякую, Жека, дякую.
Я тебе хуй, я тебе обещаю.
А Жека вже переживає, дивись, вже трошки нервує.
Я це.
Жека вже труситься.
Він думав, що буде легко, що типу Едем, не футболіст. Ми перейшли на ліву сторону, бо Женя...
Бо я лівий.
Да. А як же буде? Шульга. Шульга, да?
Так.
Шульга.
Так, так.
А, полетіли. А. Штанга. О, це гол.
Один.
Єсть. Мінус один.
Ну наш, ну чисто наш.
Мінус один.
Один.
Два.
О, это хороший, хороший.
Єсть.
Хороший, зайдет, зайдет.
І... Ні, мимо. О, є, це є.
Заходит.
Це три. Хорош. Чотири.
О, уже четыре?
Так, уже чотири.
Сука.
А там можеш порахувати, братан.
Так, так, давайте тільки без этих вот фор, без фор.
Останній.
Я, якраз вітер в твою сторону, давай.
Жека, за тебя топлю.
А, нічия! Нічия. Тому переходимо якомога швидше до третього конкурсу, щоб подивитися, хто ж буде вигравати. Третій челендж на швидкість. Це у нас буде човниковий біг. Все максимально просто, вони починають одночасно. Треба якомога більше забрати фішок і покласти їх на місце старту. Хто перший збере всі фішки, той і виграв.
Коли кладеш фішку, от, наприклад, прибіг, одну приніс і біжиш.
Да. Да.
Тут нічого не треба кричати. Типа, що там шість, там гей!
Ху, хуй.
І побіжав далі.
Гей, гей, гей.
<laughs> Гей! Все, базара ноль.
Але тільки тобі.
Я так і понял.
Готові? Три, два, один! <laughs> Три, два. Так, давай, давай. Вже дві у Жені. Три у Жені. <laughs> Де, Едем вже помирає. У нас є швидка сьогодні, да? На полі? <laughs> Едему треба. Давай. Давай, Едем. Давай, давай! І? А що це? А це нічия чи як це? Я не помітив. Вар, дивимось вар. Так, дивимось, у нас трошки вар поламаний. Поламався вар, але, але працює. І... І... І виграв у нас Євген Селін! І тепер у нас справжня нічия. Переходимо до четвертого челенджу.
Четвертий челендж. Челендж на реакцію. Гравці мають розвернутися і забрати м'яч. Все максимально просто. Хто більше м'ячів збере з серед сіми, той і виграв. М'яч пов- треба залишити під контролем. Тобто, грубо кажучи, він на чиїй стороні залишається, той і виграв.
Плюс-плюс.
Готові? Едем.
Уебал?
Не, не, нормально. Эдем.
Ви можете зняти взуття, якщо хочете.
<coughs> Эдем один ноль.
Будем снимать?
Не, поехали.
Заебись.
Сейчас я тебя уебу.
Хорошо.
Єсть. Один-один.
Хорошо, хорошо.
Так.
Сучечка!
Все одно.
Дивись, якби ти був повільніший за мене, то ми...
Я проїбав би тобі нахуй.
<laughs> Ні, так а що?
<laughs> Охуеть.
Це захисник.
Все, пизда ему. Не, давай нахуй, продолжаем.
Це захисник, це захисник.
Он меня заебал уже. Давай дальше.
Він виборов, він виборов м'яч боротьбою.
Выбору. Сейчас я выборю, блядь.
О, три два, три один, три один.
Давай. Не, ну что. <laughs> Нахуй.
Що?
Давай продолжаем. Я уже не отыграюсь никак.
чотири один.
Давай один за три.
<laughs> Ні.
Не, пока нет, ладно. А, так, да.
Та вставай передом, вже все одно програв.
Готовий? Просто качає.
Что там дальше?
Братан! Можеш?
Какой счет?
п'ять один.
Давай один за пять этот.
Давай.
Поехали.
Готовий? Реально? Один за п'ять? Один за чотири.
Не, реально.
Ні, за чотири. Або нічия.
Чтоб ничейка.
Або нічия.
Давай.
Не знаю, нахуй ми це робимо, але окей.
Ага, я точно знаю.
Он не поворачивался боком? Он, мне кажется, вот так все время стоит, смотрит, просто берет мяч.
Вот так, блядь.
Я как долбоеб кручусь, нахуй.
Братан, я так стою.
Пиздец.
В цьому челенджі на реакцію виграв Євген Селін. І рахунок у нас два один на користь Євгена.
Куплено.
Переходимо до п'ятого челенджу або до драки. <laughs> Скоріше те саме.
Понятно. Понятно, что-то не нравится мне. Вот это сейчас что было? Типа, что-то зараз що було, щось і...
Що було, ти уїбав мене нахуй, було.
Що, що інше, п'ятий...
Що було?
ди- Он вот так смотрел, в половину дивився, на пів корпуса. Пиздец. Ви що, ему помогаете? Нахуй вы подливаете старикам, пиздец.
Братан, на полі, коли знаходишся, треба головою крутити, дивитись, де суперник твій.
Та все. Все. Базара ноль, базара ноль.
П'ятий челендж – челендж на точність. Треба вдарити м'яч, щоб він потрапив в маленькі ворота. Якщо обидва гравця попадають, переміщаємося на два метри далі. Граємо до тих пір, поки хтось один не промахнеться. І якщо інший попадає, то той, хто промахнувся, програє. Все максимально просто. Поїхали. Маленькі ворота, великі амбіції.
Все зрозуміло, все зрозуміло.
Поїхали.
Ну тоді.
Давай. Бля, було б класно, якщо б зараз промахнувся.
<laughs> Перекладину.
Не по свистку?
Два метри відступаємо.
Да, ідеально. Готовий, йдемо? Зосереджено максимально. Зараз вже можна промахнутися.
Зараз вже штанга буде.
Я... Можна було і там, але добре.
Давай.
Штанга.
Хорош, впевнено, давай.
Охуєть! Ще й верхом.
Верху.
Це за два рахуємо. Раз.
Стій, стій, я принесу, стій.
Я стою, стою, стою. <laughs>
А-а-а! От і штанга. Ось і штанга.
Дайте перебить, пацаны.
Почекайте, почекайте. А зараз,
А от ще й є м'яч.
Ладно, ладно, ладно.
зараз, Жель, зараз Женя може не забити ще, давай.
Я ж зможу не забити зараз.
Да. Да.
А якщо не забиваю, то що?
Але це неможливо.
То
Далі
Далі.
нічия?
пересуваємося. Нічия.
Ну, давайте.
О! Нічого!
Сука, в ту же нахуй!
Просто оце інтрижка!
Сука, туди. Жека, доб.
Так, у нас обидва гравця не попали в ворота, тому ми продовжуємо далі. Пересунулись на два метри, поїхали. Едемчик, я, як чесно, проти тебе. <laughs>
Ах ти, сучечка.
Є! Давай.
Сучечка.
Собачья печенка.
Ніхуя собі.
Стой, стой.
Готовий, Едемчик?
Да.
Давай. Бля, на впевненому піз... Красава.
Фу, нахуй.
Дуже впевнено.
Хорошая, хорошая, потому что ножка-то знает, что к чему.
Що ножка знає, мою мазюку взяв, розтерся і тепер знає в нього.
Зн... Кстати, все взял специально, чтобы он не мазанулся.
Давай.
Ой, ебать, он охуел.
О, хорош, далі, далі, пересуваємося далі.
Давай, давай, м'ячик, мальчик, мальчик, м'ячик мені, будь ласка.
А, а як це так виходить? Вони на тренуванні хер би так зробили без камер. Камери є, вони стараються. Паси на тренуванні літають по всьому полі. Хер знає, де м'ячі шукаєш. В лісі, під машинами, через дорогу. Зараз сім ударів, всі точні. Як це відбувається, я не знаю. Камери зараз вимкнемо, всі будуть повз воріт.
Спасибо.
Перша спроба. І...
Сука, хороший, хороший идет.
Айо! Що ж це відбувається?
Подивимось зараз.
Воу!
О, ну я знал, я знал, що я знал, это, це називається вольова перемога.
Я, якщо чесно, в шокі.
Виліз знизу.
Я не знаю. Жень, як це, як це сталося? Я, це фора, я думаю, що це фора.
Я думаю, я
Інтрижка, інтрижка до кінця повинна бути.
Я, я, дум, да, я думаю, просто Женя, я думаю, що Женя просто трошки піддається, щоб була інтрига.
слил мальчик. Сам на себя где-то поставил на конторе.
Так, в цьому челенджі виграє Едем Нурсеїтов!
Сука. Еще живем, еще на плаву.
Бля, булькає там у тебя що?
І у нас знову нічия два-два, і ми переходимо до шостого передостаннього челенджу.
Шостий челендж – це останній фізичний челендж перед інтелектуальним, і він такий самий, як в минулому випуску, один в один. Едем дає пас або Женя дає пас Едем, відстукується і один в один обігрують один одного і забивають гол. Все максимально просто. А на воротах у нас...
Вони мені не заб'ють. Буде нічия.
У тебе немає мікрофону, Едем. Він сказав, ви мені не заб'єте, буде нічия. Що в перекладі з вратарської, я усі пропущу.
Плюс?
І так, вихід один один. І... Обводка! Ака, защита від Едема! Хорош!
Нема такого, що він мені віддає і я б'ю в дев'ять.
Мо- може таке бути, але спробуй.
Ні, ні, треба обіграти. Поїхали, спроба Едема. О! А це вже легко не буде тобі, Едемчик, тут. У нас у кожного було по одній спробі і поки що нуль голів. І йдемо далі.
Сучка.
Херовий пас, вихід один-один. Гравець штрафній. І... Хорош! Граємо, граємо! Є! Е, там жовта картка.
Попав в ногу, дай йому.
Едем, е, твоя спроба. Пацани, ви будете голи забивати чи ні? Там
Треба спочатку обіграти.
Щас, ми два захисника.
голкіпер.
<laughs> Я.
Ден приїхав дві години, чекає, щоб просто постояти на воротах і жодного м'яча не спіймати. Едем, і в аут, в аут біги, в аут.
Братан, ты в аут или куда? На, на, еще, еще, братанчик, вози.
Давай, давай, давай. Ладно, иди, иди.
Давай, давай, давай.
Не буде сьогодні голів, два-два. По останній спробі у кожного.
Остання.
Сейчас, вот Зидан подъехал.
Это Зидан курит в сторонке.
Давайте. Остання спроба. У нас поки знову нічия. Едем вривається в штрафний майданчик. Едем проти Євгена Селіна. Едем щось робить. Обводка, удар і Едем ловить цей м'яч.
Добей, добей, добей!
Пацани, нема голів.
Нічого.
А, я пропоную ще раз зіграти. Останній, ні?
Давай по одной все.
Ще по, ще по одній, давайте, щоб був гол.
Давай.
Треба гол, пацани. <laughs> Женя вже ледве ходить. Просто. А в нас ще тренування попереду. Давай.
Женечок. Выходи, воротник!
І...
Блядь.
Є! Якщо Едем зараз не забиває, то Женя виграв. Остання спроба, Едем, давай. Едем вривається, давай, Едем, давай, давай. Зроби гарно, зроби щось красиве.
Та що, сука!
Хлопці, що ж ви робите? Що за інтрига? Що відбувається, пацани?
Фу, та насправді важко.
Ну як це? Реально? Ви, ви не
Що важко, ти
Та.
домовлялися?
перехуярив, мале, бля.
Ні, важко грати, саме атакувати проти Юджина
Друзі, а поки у нас така запара і така інтрига, ми хочемо віддячити тих, хто додивився це відео до цього моменту. У нас для вас конкурс. Прямо зараз напишіть комент, на кого з легендарних футбольних дуетів схожий Євген Селін і Едем. Найкращий або найсмішніший варіант порівняння виграє що? Едем, покажи нам оцей от неймовірний пак енергетичних напоїв ікс ес, який, до речі, п'є вже вісім років Євген Селін. Може, ти хочеш про них щось розказати?
Так, дає вітаміни групи Б та гуарана, кофеїн — це найкорисніший енергетик, що є у нас в країні.
в мире.
Там нема цукру?
Ні, без... А, і немає цукру.
Там нема цукру.
Соль есть.
Ні.
Соль есть.
Друзі, якщо ви хочете бути спортивними, здоровими
Понял. Коньяин є. Коньяин, ну, от коньяка произносится. Э, есть шампань, есть э, коньяк, там где роблять. И вот тоже коньяин. Така хуйня.
е- і смішними, як Едем, то пишіть коменти, і у вас є змога виграти отакий от пак ікс ес. А ми летимо далі.
ікс ес, тому що маленький розмір, є ще ікс ель, ну, побільше, але Жека зажав ікс ес повісив.
А ми летимо далі до останнього сьомого челенджу інтелектуального.
Вот так натягивать будем, да.
Друзі, останній сьомий челендж, і він інтелектуальний. У нас є дві папки. Едем хотів, щоб було дві мамки, але маємо, що маємо. Одна тобі, одна <laughs> чорна для чорного,
Дай чорну.
Чорний бр...
тобі червона. Все максимально просто. У мене п'ять запитань, я вам їх задаю, ви оцими маркерами пишете відповідь на весь листочок. Відповідь пишеться тільки цифрами або числом. Хто ближче з вас до правильної відповіді, той і перемагає. У нас зараз з вами нічия, я нагадую, тому хто зараз програє в цьому челенджі, той програє в усьому випуску. А програвши у нас все тренування бігає в костюмі Моналізи.
Ох йо.
І так, перше запитання. Скільки тренерів очолювало «Динамо Київ» в період незалежності України? Знаєш, коли Україна стала незалежною?
В дев'яносто першому році.
Красава.
Так.
Можна приблизно, навіть логічно прикинути.
Я, якщо чесно, я не знаю, але я написав.
Ти можеш прикинути е, приблизно три-чотири роки.
Та, може бути ти.
Скільки у тренера, скільки тренер служить років в команді?
Та вон якось в Манчестер Юнайтед за чотири роки, роки шість трен- тренерів змінилося.
Служить, <laughs> працює. Ти не підглядаєш? Ні?
Ні.
Тоді підглядай.
Е!
Три, чотири. Правильна відповідь п'ятнадцять і виграє в цьому питанні Едем. Почекай, ні, Едем, ще, у тебе шість було.
Та ні, ти що, нахуй ти найобуєш? Дев'ять, нахуй.
Дев'ять. Друге питання. Яка зарплата в тиждень у гравця Барселона Ламіна Ямаля в гривнях?
В
Ахуєть.
Ламін Ямаль в гривнях.
гривнях? Зараз треба подумати.
Бля, ну чесно, в тиждень у нього їбануться яка зарплата.
А там просто здохнуть можна.
Просто їбануться яка зарплата.
триста тисяч євро.
В тиждень?
Да.
В тиждень?
<laughs> И делает вид, что пишет. <laughs> Вы меня за дебила вообще принимает.
Сука.
Добре, тоді зараз, зараз, зараз.
Так, в гривнях, да?
Як я щас в ахуї, я дивлюсь на цю цифру, я ну, не розумію, як це може бути. Це тільки дронів може бути. Це поки тридцять дві тисячі, брат. <laughs>
Я все.
Це, братан, це тридцять двадцять тисяч.
Да нет.
Да.
Та все, не підказуємо. <laughs> Все, все, готовий.
Не, ну ладно. Я просто три миллиона двести, короче, я хотел написать.
Да.
Если где-то что-то не так, триста двадцать тысяч не пойдет тоже.
Так, готовий? Давайте, три, два, один. Повертайте. Так, тут тридцять два мільйони, три, три мільйони двісті.
В тиждень?
двісті дев'яносто п'ять. Ти що? Майже двадцять чотири мільйони гривень в тиждень зарплата у Ямаля. Ти написав двісті дев'яносто п'ять мільйонів.
Да.
Почекай, ти хотів написати двадцять дев'ять, може, мільйонів чи двісті дев'яносто п'ять? Скажи чесно.
двадцять дев'ять.
Поклянись. двадцять дев'ять хотів написати?
двадцять дев'ять, так.
Ну, тоді справедливо буде.
Тоді він ближче, так.
Тоді буде справедливо. Що ти нападай?
Не...
<laughs> Тоді справедливо буде, що в цьому питанні виграє Євген Селін. І рахунок у нас один один. А, третє питання. Ви готові, пацани? Скільки хвилин зіграв Євген Селін на Євро дві тисячі дванадцять?
Да.
Хвилин чи ігор?
Можна питання? Він там взагалі грав?
Хвилин, хвилин. Зіграв.
Добре. Тоді... А ти сам знаєш, ну понятно.
<laughs> Інше питання буде в твою чергу, в твою сторону, в твою користь.
Так.
Мені писати так само ж, так?
Да, конечно.
дві тисячі вісім, так?
дві тисячі дванадцять.
Там, та... Да, дві тисячі вісім, з Зіданом бігав.
Так що, какое, какое именно євро?
дві тисячі дванадцять.
дванадцять. Є?
Прикинь, я краще напишу за нього. <laughs> Точніше.
Так може бути. Да, готові? Три, два, один. Правильна відповідь двісті вісімдесят одна хвилина. триста шістдесят?
Блядь.
триста шістдесят п'ять. Так ідем ближче, ідем, ідем ближче. Як це могло статися? двісті вісімдесят одна хвилина.
Я, я порахував так, ви грали три матчі. триста шістдесят хвилин, правильно? По дев'яносто.
Ну, напевно.
А, ні, це чотири.
Я не знаю, я не дивився, якщо чесно.
двісті. Ну все, короче. Скільки там взагалі матчів було?
Три матчі по дев'яносто хвилин.
Рахунок два один на користь Едема. Переходимо до наступного четвертого індивідуального питання про Едема. Подивимося, як ви з ним потоваришували у Львові і чи знаєш ти його так добре.
Головне тут не проїбатись мені.
Скільки сантиметрів у Едема бойфренда? <laughs> Е, скільки підписників у Едема в телеграм-каналі? До речі, ви прямо зараз можете перейти і підписатися. Едем там веде свій блог в телеграмі. Розігрує футболки. У Едема є майстерня фут-, футбол,
А в тебе є телеграм, да?
Так.
футболколярня.
Сучечка.
<laughs>
Ну що?
Готові? Давайте. Раз, два, три. Як так, Едем? Ти що, не знаєш, скільки підписників у тебе?
Братан, я підписався вчора на тебе.
Охуєть. Я...
Правильна відповідь дев'ять тисяч вісімсот дванадцять.
<laughs> Я... Ні. Я написав...
На дванадцять помилився. А як чотириста десять?
Я написав десять тисяч, я думав, він навіть... Він до, він до цього сказав, в тебе що є телеграм-канал? Він відіграв, що він не знає, качнув мене.
От качнув!
Я просто написав, я
Качнув!
Кача...
думав десять ка
Качала.
Хорош!
написати.
Качнув!
Качала.
Пиздець. Я думав...
А як вони відгадують? Ми робили питання так, щоб легше було <laughs> кожному відгадувати про себе.
До речі, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Чунга-Чанга, тому що там постійно є розіграші. І людина, яка подив-, дивиться цей випуск і перейде, наприклад, під пос-, останнім постом, напише комент про цей випуск. Е, серед них я розіграю щось футбольне, наприклад, але або мерч, або гроші. Хуй знає, вирішимо.
два-два. Це останнє вирішальне питання. Хто зараз дасть правильну відповідь, той виграв. Хто ні, той програв і бігає в костюмі Моналізи. Поїхали. Яке місце займає Україна в рейтингу FIFA? Скільки взагалі команд в рейтингу FIFA?
двісті дев'яносто одна. Ну, ску...
Тоді досить непогано Україна. Україна досить непогано перебуває в цьому рейтингу.
Я, ну, Україна, то це нормальна команда. Дуже.
Серед двісті дев'яносто досить непогано.
Вони...
Ну, на шістдесят п'ятому місці то нормально.
Я не буду тобі нічого підказувати, що ти хочеш вибити у мене реакцію, щоб я тобі якось підказав. Барабанна дріб. Три, два, один. двадцять шість. дев'яносто п'ять. В цьому конкурсі виграє Едем, бо правильна відповідь двадцять п'ять.
Браво, Едем, я тебе вітаю. Я тебе вітаю.
Уаа, сука, рядом, нахуй! Жека! Сука, здесь!
Я був впевнений на сто відсотків, що це челендж створений
Я знав, що двадцять шестой.
Та я...
Я
для Жені Селіна, але так сталося. Удача сьогодні була на стороні Едема. Тому цей неймовірний приз ми вручаємо, будь ласка, вдягай, вдягай зараз. У нас якраз зараз буде тренування.
Треба перевдягнутися.
трошки от... Можна я? Дякую. О.
Ой, бать клас.
Ласкаво просимо в команду Ігніс.
Ейфель, Жан-Жак, Жан-Жак, Ейфель, всі наші, сука, пересуваються.
Всі на місці.
А ви, будь ласка, прямо зараз поставте лайк, якщо вам сподобалось, а вам по-любому повинно було сподобатися. Підписочку на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, і комент для того, щоб отримати приз, про який ми сьогодні вам казали, про енергетичні напої ікс ес, поки вони ржуть.
Жека з, Жека з району такий.
Ну і не забувайте переходити в команду IGNIS, бо у нас тут дуже весело і тільки у нас легендарні гравці збірної України можуть тренувати в костюмі Моналізи.
Чисто.
Всім пока, дякую за перегляд.
До побачення, хлопці.
Good day. Красотуня.
Сеня, ты что, сдурел, блядь, что, блядь?
Селя, ты что, бля, Монализу забрал с Житомира, бля?
Та я Ярик броню свою.
От, от,
Откуда?
Ярик броню.
Чернигова! Майами!
Жень, йдемо покажемо тебе ліпшому другові, Пілі.
Пішли, та я в цьому прикиді зараз возити їх буду в два касання.
Ты проиграл, я так понял, да?
А?
Проиграл?
Короче. Хоч щось нормально.
Ні, але я маю на увазі оператор.
Було.
Та вообще без проблем. Я, так я возити буду. Потеряв. Та що, вожу вас, сладенькі.
Ну да.
Вже не два, вже три кіло скинув.
С начосиком, да?
Тепленько, тепленько.
Вернее, крайний нападающий левый. Здесь у нас один из опорных.
Так, ще що? Можна я сьогодні буду тренуватись в екіпіюванні профану? Ну, це екіпіювання ми видали профан і попросили потренуватись. Буду в ньому сьогодні, можна?
Лучше в, эки- в экипировании проплана, знаешь, для корм для собак.
Ну вони хочуть просто.
А то у них же мопсик там где-то.
Вони хочуть на нашу гру виходити в цій формі і сьогодні я потренуюсь, можна?
А мы, а мы с этим, с кормом проплан, знаешь, и, и морозилку раз в хату.
Пару, пару кружочків ми я маленький.